Присутні дев'ять членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас сорок чотири питання. У кого є пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши відповідні звернення, просимо присвоїти, змінити адреси об'єктів нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає тринадцять пунктів, вісім житлових будівель, п'ять нежитлових. Прошу.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про передачу на баланс виконаних робіт по об'єкту будівництва.
Добрий день.
Добрий день.
Е, значить, е, про передачу на баланс виконаних робіт е, по об'єкту е, реконструкція приміщень дошкільного навчального закладу тридцять два по вулиці Якубовського, десять у місті Житомир. Е, на навчальний заклад, е, дошкільний навчальний заклад номер тридцять два. І е, внесення змін, е, щ- визначення балансоутримувачів, е, капітальний ремонт частини приміщень поліклініки К П лікарні номер два Павлусенка за адресою місто Житомир, вулиця Лесі Українки, шістнадцять на комунальне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради.
Є запитання? Прошу підтримати.
Дякую.
Е, наступне питання про надання дозволу на порушення благоустрою. Будь ласка, Микола Миколайович.
Доброго дня. Надійшло звернення Ткаченка щодо дозволу на порушення благоустрою. Е, Пропонується громадянину Ткаченку надати дозвіл порушити асфальтобетонне покриття проїзної частини вулиці для прокладання підземних інженерних мереж е, за адресою Михайла Грушевського, тридцять шість. Після завершення робіт відновити дорожній одяг асфальтно-бетонного покриття до, до якості, до відповідної, до належної якості.
Є запитання? Голосуємо.
Да, дякую.
Наступне питання Про надання дозволу на списання паливно-мастильних матеріалів.
Е, Доброго дня, шановні члени виконкому. Е, Перш за все, хочу повідомити, що в рішенні є зміни, тож прошу підтримати даний проект рішення за основу.
Голосуємо.
Спочатку е, по самому проекту рішення. Розглянувши відповідний лист е, комунального підприємства К Т П нуль шість двадцять вісім е, та на підставі акту Д С Н С України в Житомирській області, е, даним проектом рішення пропонується дозволити списати з балансу паливно-мастильні матеріали, які були задіяні під час ліквідації пожежі на полігоні побутових відходів, а саме дизельне паливо е, п'ять з половиною тисяч літрів та е, бензин А дев'яносто п'ять об'ємом двісті сімдесят літрів. Ну а далі по змінам, так як надійшов ще один лист від нашого комунального підприємства К Т П нуль шість двадцять вісім, е, внаслідок рясних опадів, які були е, в травні місяці, рівень фільтрату в відстійнику був на е, дуже високому рівні, щоб унеможливити перетікання фільтрату, на допомогу нашому комунальному підприємству е, прийшов загін Д С Н С України з мотопомпою. Вони декілька днів качали фільтрат е, з відстійника на е, тіло полігону. Тож пропонується дозволити списати дев'ятсот двадцять літрів диспалива. Є відповідний акт прийому передачі. Прошу підтримати.
Власне, за рішення, оте, яке було за, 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 за зміни. Ось зараз в цілому. Наступне питання про затвердження рішення комісії на відновлення пошкодженого об'єкта.
Е, По роботі комісії відбулося чергове засідання комісій. Є е, три позитивні рішення. Одне по наданню компенсації на відновлення, а два за знищення об'єкту нерухомого майна.
Почекайте, давайте перше зараз ми голосуємо про надання компенсації.
Так.
Відпрацьовано.
Да, да.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт.
Так само відпрацьовано на комісії, теж прошу а, підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна.
Так само комісія працювала, є позитивне рішення, прошу підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про видалення зелених насаджень у місті Житомирі. Будь ласка, Поліна Володимирівна.
Добрий ранок. Прошу дозволити видалити та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до актів, які зазначені в проєкті даного рішення. Управлінню комунального господарства підлягає на землях загального користування рядові посадки, всі аварійні, сухостійні дерева. Загальна кількість дерев шістдесят шість за різними адресами.
О С Б Б, управляючі компанії, товариства, які обслуговують житлові будинки, загальна кількість, згідно переліку, який наданий в проєкті рішення, загальна кількість дерев, які потребують видалення, сто два дерева. Також дозволити видалити комунальному підприємству «Парк» три дерева на території Жодуарівського парку. Ці дерева знаходяться в незадовільному стані, підлягають видаленню. Також ТОВ «Полісся Груп» два дерева підлягають видаленню в зв'язку з тим, що необхідно зробити заїзд на територію відповідно до проекту після сплати відновної вартості у сумі шість тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні нуль нуль копійок. Дозволити видалити дерева, ну, у них, у них по проекту заїзд, там вони сплачують, да, відновлення.
По-іншому заїхати вони не можуть, треба тільки дерева спиляти.
Ну, це в, це в, в, на Київській це де?
Так ми на Київській поспилювали будівництво. Угу.
На Київській зараз реконструкція йде і видаляються липи, які на їхні місця будуть, якщо я це маю на увазі, ну, якщо я так розумію, там будуть висаджені нові дерева.
Я вчора просто бачила пеньок живого, гарного дерева на Київській.
А вони, там будуть висаджені нові дерева липи.
І от я розумію, цей пеньок стоїть живий, і от мене люди питають, я просто була вчора знайомими, там вони кажуть, а що це взагалі ви робите? Кругом зберігають дерева, а це живе дерево, не трухлявий пеньок, свіжий, гарний.
Ні, так пеньок може бути не трухлявий, а зверху корона була, або воно було нахилене. Якщо ми говоримо про поточний ремонт і заміну вже тих, які вікові або нахилені, або здуплисті були, ми їх просто вибраковували, відповідно, і був представник Державної екологічної інспекції, для того, щоб потім висадити нові молоді дерева, щоб вони вже, ну це ж рядова посадка, там теж має бути відповідно якийсь, ну якби і візуал з таким, з таким.
Хочеться бачити вже висаджені, гарні, а не тільки зрізані.
Да. Ми будемо доповідати про це.
Да, добре.
Дозволити видалити сім дерев військовій частині тридцять сорок сім Національної гвардії України. У них там будуть будуватися модульне, модульне приміщення, і в цю територію потрапляють сім дерев. Вони там в, є такі порослові дерева, ну є декілька дерев, каштан і тополя, які знаходяться в, в гарному стані, але вони, враховуючи, що це буде за державний кошт, ці дерева підлягають видаленню без сплати відновної вартості. Також дозволити видалити дерево, одне дерево П'ятницькій Галині, Катерині Миколаївні, в зв'язку з тим, що у них Сусіди колись посадили прямо під її вікном дуб, дуб. Він зараз вже більше п'яти сантиметрів, але він, якщо виросте, він буде е, просто по- зіпсує їй весь будинок. Тому її зобов'язано е, висадити нове дерево на відповідній відстані на е, своїй території. Також дозволити видалити е, товариству з обмеженою відповідальністю О В Т МЕД. Це два дерева, е, вони повністю всохли по, по Великій Бердичівській. Е, знаход- Там зараз іде реконструкція їхнього приміщення, але два дерева породи каштан всохли на, е, в рядовій посадці. Вони зобов'язалися на себе взяти е, видалення цих двох дерев і висаджування е, інших дерев. І, і також е, по, е, ще один дозвіл е, Чи- Чирах Галині Борисівні, е, адреса Покровська, сто сімдесят шість, також біля її приватної земельної ділянки е, ростуть чагарники, просто поросливі дерева, і один е, такий не, в незадовільному стані граб. Вона зобов'язалась також видалити самостійно ці дерева, а висадити нові молоді гарні дерева.
Є запитання? Голосуємо.
Дякую.
Дякую е, пресі. Решта питань розглядаються в закритому режимі.